Усім доброго дня! В мене сьогодні максимально терміновий продаж. Те, що ми пропонуємо, співвідношення квадратури, умов та фактично до нашої вартості, це дуже вигідно під інвестицію. Ходімо на віртуальний перегляд, тому що я впевнена, цю квартиру заберу за лічені дні. Телефонуйте. І так, наша квартира знаходиться ось в такому будинку на першому поверсі з відмінним розташуванням. Поруч у нас абсолютно все потрібне: і школа, і садочок, і парк. Причому саме наша квартира якраз таки має вигляд прямий на парк, на тиху спокійну алейку, дуже комфортно. Пройдемося плануванню. Значить, кімната у нас ось такого вигляду. Всюди встановлені кондиціонери, що в житловій кімнаті, що в кухні, ви бачите це на відео. Тут новесеньке ліжко з ортопедичним матрацом. Фактично під ремонт у нас санвузол та частково кухня. І можна далі спокійно проживати або ж далі здавати її в оренду. Це хороша ціна на 41 квадрат, чудова вартість, тому що я ще раз наголошую, продаж у нас терміновий, відповідно, запрошую на перегляд прямо зараз, ключики на руках, готова показати в будь-який час. Що мені подобається, квартири на Поділлі, вони всі з двоконтурним газовим котлом, відповідно, вони дуже економні, тут жив попередньо мій орендар, досить мало сплачував за комунальні послуги, надзвичайно вигідно це. Далі, кухня теж доволі велика, причому з виходом на повноцінний величезний балкон. Фактично тут за потреби можна зробити або таку відпочинкову зону, або зону для зберігання ще додатково речей. Класний варіант, телефонуйте прямо зараз, покажу в зручний час.